Найбільша котельня, що в Олександрівському районі, від початку опалювального сезону працює в штатному режимі. Вона забезпечує теплом одразу два мікрорайони, а це тисячі абонентів. Тут після капітального ремонту, який тривав п'ять місяців, запрацював котел номер два.
Провели капітальний ремонт котла К Г В М сто номер два. Після проведення цих робіт включення його, налагодження та перевірка працездатності. Вкривалася вся трубна частина котла, замінювалися дефектні ділянки, а потім відновлювалися та виконувалися мурувальні роботи.
Персонал котельні здійснює постійний моніторинг стану обладнання та мереж, також температури повітря, аби за необхідності регулювати подачу теплоносія. Аварійних ситуацій у цьому опалювальному сезоні на котельні не було, кажуть фахівці. Усе обладнання працює стабільно, адже ремонтні роботи виконали заздалегідь.
В цілому проводяться тільки е, текущі роботи, а капітальні плануються на наступний е, період міжопалювальний, тому що це обладнання е, поки не відключиться, не дренується на котельна вода, ну, немає можливості виконувати.
Тепла зима дозволяє використовувати тільки один котел, проте й до раптових морозів готові, запевняє начальник дільниці. Три менших котли та один великий перебувають у резерві та готові до запуску за потреби. Нагадаємо, що у разі перебоїв з теплопостачанням можна повідомити про проблему, зателефонувавши до міського кол-центру за номером п'ятнадцять вісімдесят. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.